Григір Тютюнник – справжній майстер художньої деталі.
Художня деталь – це така характерна риса чи подробиця, яка має відносно самостійне значення. Її використовують для того, щоб емоційніше та глибше змалювати образ, підкреслити важливість чогось, індивідуальну особливість героя чи явища. Яскравою речовою художньою деталлю в повісті Климко є діжурка.
Це не просто одяг, це річ, сповнена особливого змісту.
У ній запах шахтарського висілка, а отже, батьківщини. Тому одяг набуває тут символічного звучання і стає художньою деталлю.
Коли не стало дядька Кирила, діжурка залишилася останньою річчю, що нагадує Климкові рідну людину, вона його по-особливому зігріває.
Через одну деталь автор передає любов, втрату й духовний зв'язок поколінь. Художній деталі властива особлива змістова наповненість, символічність. Художніми деталями в повісті є трояндова сукня вчительки, квітчаста хустка незнайомої дівчини, пучечок чорнобривців у руках дівчини.
Кожна із цих деталей має особливе художнє значення.
Той самий предмет може бути художньою деталлю в одному випадку і не бути нею в іншому. Наприклад, коли в домовину дядькові Кирилу кладуть чорнобривці, то квіти не є художньою деталлю, адже на похорони завжди прийнято приносити квіти. Проте дбайливо укладений букетик чорнобривців у руках дівчини під час воєнного лихоліття. Це художня деталь, яка свідчить і про тонке розуміння прекрасного, і про дитячу наївність героїні твору. Подібна ситуація з барвистою хусткою дівчини та з трояндовою сукнею Наталі Миколаївни.
Ще недавно ці речі були святковими, їх зберігали для урочистих подій.
А під час війни вони стали дешевими товарами, які важко обміняти навіть на склянку солі. Крім того, для хлопчика сукня вчительки – це не просто гарна річ,
а й спогад про довоєнне дитинство, про останній шкільний дзвоник. Художня деталь не обов'язково щось прекрасне або яскраве. У повісті Климко художньою деталлю стають навіть сухарі, які підкреслюють голодне життя хлопчика в далекій дорозі. У пейзажах художня деталь підкреслює красу природи.
У портретах персонажів художня деталь увиразнює щось особистісне, неповторне. Художня деталь – виразна подробиця з твору, яка подає певний епізод, подію чи випадок у несподіваному ракурсі.